Не вдалося перемогти або здобути залікові бали, тому що дійсно команда наша на це заслуговувала. Е, Образливо програвати цей матч. Е, Дуже, знаєте, влізла тривога повітряна, е, яка нас продержала в роздягальні три з половиною години. Це різні тайми, але я бачив, що у моїх хлопців горіли глаза, і вони заставляли «Динамо» грати просто вертикальний футбол обичним виносом м'яча. Хоча умови, в умовах всі однакових знаходяться, що хлопці з «Динамо», що моя команда. То я рахую, тут вже така індивідуальна праця, настроїти, налаштувати хлопців на другий тайм. Розумієте, я, по крайній мірі, не розумію, як можна просидіти три з половиною години, і нам рефері дає десять хвилин на те, щоб розімнятися. Ну, вже все повністю остили, треба повноцінно проводити розминку. Я так рахую, але десять хвилин – це мало. Це ми, ми повинні берегти хлопців, ну, від травм, від того, щоб вони, щоб мишці їхні були в тонусі, ми повинні були повноцінну розминку проводити, я так рахую. Що вийшло? Та все, що ми планували, все, що це не було для нас сюрпризом, так як грала «Динамо». Вони, якщо відверто, то команда така масивна, антропометрична команда, <laughs> але вони, як дівчата, лежали на полі, блін, корячились від кожного удару. А наші хлопці в два рази менше, вони ганяли їх, як не знаю кого, по полю. Однакові, однакові тайм, то десь начало першого, начало другого тайму тиск давали «Динамо». Ми і розуміли, що так буде, просили хлопців витримати начальний тиск, а потім ми грали всі футбол, виходили через передачу, создавали атаки, доставляли м'яч в штрафну площу. То я врахую однакові тайми, але просто вмішалися і поважні хлопці в чорному, судді, вони просто передергували кожен епізод до другого, до третього пропущеного голу. А так, дуже образлива поразка.